Це ж розповсюджена історія, коли на такі рідкісні захворювання лікування доволі дороге. Е, моє запитання, чому воно таке дороге, е, якщо, ну, здається, потрібно ж небагато ресурсу, один укол там на сто людей у світі. Чому тоді така ціна?
Саме тому, що це один укол на сто людей у світі. Тому що в тому всесвіті, де ми з вами живемо, ліки розробляються фармацевтичними компаніями, які в абсолютній більшості є приватними та комерційними компаніями.
Угу.
Ось, і е, це їх бізнес, вони заробляють на цьому гроші. В середньому по фармакологічному ринку випуск нового препарату е, займає ну, десь приблизно один-два мільярди доларів.
Мгм.
Для того, щоб ви просто могли можливість випустити якісь нові е, ліки. Якщо це нові технологічні ліки, то це може бути ще більше. І цей шлях займає десь приблизно десять років. В кошторис цих доз ліків фармкомпанії включають ще в тому числі розробки всіх тих ліків, які не дійшли до ринку до останньої стадії. Щоб отримати один, одні ті ліки, які будуть працювати, на старті компанія має тестувати тисячу інших ліків, фінансувати їх розробку, і один з них виявиться дієвим, тому що це дуже інноваційні підходи. А фінансувати треба було усю сотню або тисячу цих проєктів, які були. Тому вони знаходять такий вихід для себе. Я не можу сказати, що я його там повністю розділяю, і що він мені подобається, але як вони це пояснюють, що вони е, кошти, витрачені на провальні проекти, зашивають в той один проект, який е, був успішним.
Угу.